Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку, з вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Сьогодні розкажу вам про відмінності двох комплектацій квадроциклів Benda RedStone 550. Наразі в Україну завозяться тільки дві моделі 550-ки, інших варіантів немає, але очікуємо оновлень. Так, значить, біла — це комплектація стандартна, чорна — це комплектація максимальна. Так, основні їхні відмінності, вони не принципові. Загалом рама, підвіска, там рычаги, мотори, інжектори, прошивки і потужність у квадроциклів однакова. Так, відрізняється комплектація, яка впливає, так скажімо, на можливості квадроцикла на бездоріжжі, там його комфорт і так далі. Ну от покажу вам перше, що відрізняється. Базова комплектація — звичайний масляний амортизатор. Максимальна комплектація — амортизатор уже з регулюванням. Амортизатор газомасляний. Тут, як ви бачите, різьбова частина. Значить, стойка в зборі по типу койловер з купою налаштувань і з регулюванням жорсткості пружин. Штука досить крута для тих, хто любить дубасити і використовувати квадроцикли в різних режимах. Тут вплоть до того, що кліренс можна налаштовувати за допомогою койловерів. Так, значить, друга відмінність — це колісні диски. В базовій комплектації диски 12, значить, а в максимальній комплектації диски 14. І, як ви бачите, колесний диск з бідлоком. Бідлок — це оце кільце, яке кріпиться болтами, і це кільце зажимає зовнішню часть покришки для того, щоб ви могли можливість експлуатувати шини на супернизькому тиску, спускати шини в ноль для покращення прохідності. Робиться це для того, щоб зменшити вірогідність розутися, от, і зменшити вірогідність пробуксовки диска відносно покришки, бо на низькому тиску таке буває часто. Так, рухаємося далі. Так, чорненький наш, жирненький, нарядненький квадрик має отакі карточки. Що це таке? А це, дивіться, чикс. Включилось світло, як ви бачите, і запускається приборка наша кольорова. Тут телевізор просто мама мія. Безключовий доступ. Чикс. Значить, у стандартній комплектації звичайний замок запалювання, як ви бачите. Телевізор теж величезний, але він монохромний, чорно-білий, на ньому теж все видно. Так, що ще? Що ще? Значить, це наявність заднього диференціала і його блокування. От у максимальній комплектації задня блокировка є. Як ви бачите, кнопка R-Lock.
Поэтому на цьому квадрику можна там з комфортом пересуватися по дорогах. Значить, квадрик буде класно рулитись, коли задній диференціал розблокований, ну і так далі. Це зменшує ізнос шин, багато є плюсів. Тут блокування заднє відсутнє. Задній диференціал тут заблоковано завжди. В принципі, тут нічого поганого немає. На багатьох всюдиходах, на багатьох квадроциклах, на багатьох багі, японських, американських, так реалізовано. В першу чергу квадроцикл — це всюдиход, і задню вісь блокують тільки для покращення його прохідності. Ну і для простоти конструкції, мінімалізації ваги, здешевлення і так далі. Поэтому тут у нас пульт, як ви бачите, заглушка стоїть і задньої блокировки немає. Є можливість підключити передній міст, режим 4 ВД, і F-Lock, це front lock, блокировка переднього диференціала. По великому рахунку, оце і всі відмінності. Для тих, хто не бачив обзор на цю техніку, забігаючи наперед, скажу, що це такий собі китайський BRP. Хоча виробник, завод Benda, він стверджує, що це повністю їхня власна розробка. Отак, якщо глянути, отак, одним навіть прищуреним оком на мотор, то мотор — це клон мотора BRP, Rotax. Вот, двохциліндровий моторчик у китайців на 500 кубів двохциліндрового мотора ви не знайдете, напевно, і навіть 600 кубового не знайдете, 700 появляється вже V-Twin і 800. А 500 — це екзотика. До сьогодні, умовно кажучи, такого ніхто не робив. Значить, мотори BRP-шні виготовляють австріяки, виготовляє компанія Rotax, і вони відрізняються своєю надійністю, великою потужністю. Вот. Поэтому оця 550-ка по факту сама потужна 550-ка в класі. Майже 50 кінських сил заявляє виробник. Такої потужності не мають навіть більшість 600-ок, 700-ок і навіть деякі 800-ки не мають потужності 50 кінських сил. А тут з 500 кубів вони знімають таку потужність. Виходить, що? Виходить, що всюдиход цей <laughs> дуже ефективний і покупка дуже раціональна. Тому що ви купуєте 500-ку, яка по факту їде краще, ніж деякі там 600-ки, 700-ки і 800-ки. Затрати там на його розмитнення в той же час мінімальні, бо розмитнення та будь-якої техніки, автомобілі, там, квадроцикли, мотоцикли, розмитнення напряму залежить від об'єму двигуна. Поэтому При розмитненні там імпортер сплачує меншу вартість за 500-кубовий двигун. І ви, відповідно, сплачуєте меншу вартість, коли купуєте квадрік, але отримуєте ви максимум потужності. Так, значить, я вже казав, що це китайський BRP. Значить, небагато виробників роблять таку підвіску. Як ви бачите, ось полуось, шрус, він висить в повітрі. Ричагів немає. На більшості квадроциклів зроблено по-простому, ричаги розташовані поперечно. Це просто, надійно і дешево у виконанні. Дорого, значить, не досить практично, але мега круто на бездоріжжі. Це поздовжні ричаги. Тут я їх називаю поздовжно-діагональні ричаги. Ричаг кріпиться отут, значить, і він із центру квадроцикла йде назад. Значить, така компоновка підвіски дозволяє зробити ричаг майже вдвічі довшим. Чим довший у нас ричаг, тим більша плавність ходу, бо на коротких ричагах квадрик тіліпкає, він козлить і так далі. Ну, коротше, спіжжено. Я вважаю, що спіжжено. Запозичено, да? У G1, G2 кузовів BRP, які по сьогоднішній день вважаються найкращими, неубієнними, дуже надійними, комфортними, потужними і прохідними апаратами. От. Значить, що дає така підвіска, окрім плавності хода, вона дає феноменальний кліренс. Тому що якби рычаги були поперечно, отут би у нас з'являлись кріплення, була б необхідність міняти ступицю, отам би цапфа була у нас сантиметрів на 5-7 мінімум нижче, і у нас з'їдалось би 5-7, може місцями й 10 сантиметрів кліренсу. Поэтому така компоновка, як у квадроциклів BRP, даватиме квадроциклам Benda на бездоріжжі суттєву перевагу. А, оце глянув тільки що на колеса, згадав. Казав вам про диски, що диски відрізняються, колеса відрізняються також. Тут шини 26 дюймів, а у стандартній комплектації шини 25 дюймів. Різниця невелика, 2,5 см, але вона є і інколи є вирішальною. Так. Обзорчик, кому цікаво, можете подивитися. А отак, забігаючи наперед, покажу вам, що передні рычаги гнуті. Рычаг підгинають максимально, максимально підгинають до шруса, для того, щоб збільшити кліренс також.
От. На цьому квадріку нема рішотки, то що він ще не зобраний в процесі збірки. Ми тільки поставили на колеса, викатили, щоб я міг відосик для вас зняти. На цьому квадрику рішотка стоїть. Кстати, съемна решетка на отаких от кліпсах. Чик. Це дуже крута історія для тих, хто збирається повноцінно дубасить на квадроциклі в болотяки. Болотяка заліпляє морду, заліпляє радіатор. І коли морда у вас зашита, от, наприклад, квадроцикл Segway, тут рішотка несйомна. Несйомна. І як помить радіатор, коли він зашпакльований глиною, болотом? Та ніяк, це <laughs> визиває купу складностей. Значить, ми робили для військових отут прорізи, ну, розміром зі спичечний коробок. Для того, щоб в цей проріз можна було вставити спеціальну насадку для мойки радіаторів. От, це значно полегшувало обслуговування квадроциклів. А ось тут, блін, 3 секунди, щелк, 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 со шланги радіатор промив, поїхав далі. Коротше кажучи, техніка цікава, техніка вартує уваги, техніка вартує своїх грошей. От комплектація максимальна 8800 коштує, базова 8200. В принципі, обидва ці квадрика можуть дубасити в болоті поруч один з одним. Сюди можна трошки більші колеса накинути для кращої прохідності і все. Якщо вам хочеться жир комплектацію, безключовий доступ, там телефон можна підв'язувати і так далі. Ось для вас є апарат пожирніший. Так, ну що, в принципі, з заводу гідропідготовка, заборники повітря із варіатора, із воздушного фільтра виведені максимально високо. Ну, практично бубенці вашій жопа може бути в воді, а квадроцикл ще їхатиме. Якщо ви плануєте пірнати глибше, гідропідготовку треба покращувати. Ну, шноркелі, виноси радіатора, я думаю, ви це все знаєте. Якщо не знаєте, звертайтесь до нас. Ми все зробимо. Так, хочу звернути увагу на дизайн. Тут куди не візьмись, все зроблено красиво. Дивіться, тут отвори зроблені для вентиляції. Тут накладочки такі, отут ви колінами будете тертись найчастіше, щоб ви їх не витирали. Морда заслуговує особливої поваги. Та й збоку вони виглядають. Подивіться, Як отут обіграна оця історія. Значить, зроблено це з натяком на спортивні квадроцикли, а-ля там Polaris і спортсмени, BRP Ренегати. Звісно, ви скажете, що там до спортсменів, до ренегатів там йому далеко. Але зроблено це для того, щоб покращити прохідність в складних умовах, в коліях і не псувати пластик. Квадробери, які катаються регулярно в складних умовах, підтвердять, що найбільш часто квадрик сідає на подножки. І коли ви падаєте набік в колію, оці речі, оце все, воно відривається найчастіше. Тут його обіграли так, що відсунули його максимально. Да, трошки виступає колесо, да, може тут трошки летітиме грязюка. То вже залежить від вас, як ви будете хотіти кататися. Поставити собі розширювачі арок там чи не поставити, не знаю. Ручки для пасажира. Вони такі масивні. Я ось за ручку качаю квадрик. Мені здається, що за одну оцю ручку квадрик можна підвісити і підняти. Дуже мощно. Глушник. Схоже на алюміній полірований, може й нержавейка. Не знаю. Так. Особливо уважні напишуть, а де зеркала, а де захист рук, а що, спинки нема в комплекті. Все є. Хочу наголосити, що квадрики не дозібрані. Тут ось на цьому квадрику навіть <laughs> тормозна ручка і тормозна машинка не встановлена. Бачите, на цьому квадрику поставили, а на цьому ні. Техніка продумана, технологічна, не поступається іншим топовим китайцям, тим же Linhai, Segway, там, Hisun і так далі. Бистросйомна накладка на багажник. Значить, як ви бачите, капотик. Ось він виходить, ось ручечка, потягнули, знімається капот, появляється доступ до запобіжників, до акумулятора, до заливної горловини радіатора і так далі. Дуже круто, не всі китайці можуть таким похвастатися. Позаду те саме, накладка на багажник здергується однією рукою. І тут же ось ручечка, бачите, бардачок. Шикарно. Так, що ще хочете дізнатися, питайте. Хто хоче замовити, дзвоніть. Наші контакти в описі під відео. Із того, на чому я хотів би наголосити, що виглядають квадроцикли дуже круто, дуже нарядно і дуже по-багатому.
Того, що пластик фарбований і тут, і там. І чорний, і білий. Поэтому одразу треба думати про захист. Для того, щоб не дряпати морду, щоб її не піскоструїли, для того, щоб її не фарбувати раз в рік, як це роблять на автомобілях Гелендваген <laughs> і Вранглер. Найти нефарбований Вранглер і Гелік дуже складно. Тут історія та сама. Значить, я звернувся до постачальника з цим питанням. Він одразу позвонив на завод. На заводі сказали, що вже бампери готові. І з наступної партії запчастин будуть доступні комплекти захисту. Кінгурятнички повноцінні, красиві, поэтому за морду вже не переживаємо. Так, для тих, хто буде питати про запчастини, про те, як вони їздять, чи є якісь проблеми там і так далі. На даний момент запчастин немає, але, наскільки я знаю, тиждень назад чи що, виїхав контейнер запчастин. Постачальник каже, що буде все. Просто все. Вони хочуть покривати, повністю надавати сервіс для того, щоб техніка набувала популярність, поэтому можна брати, дубасить і не бояться щось поламати. Техніка продається практично по всьому світу, пів Європи, пів Америки там і так далі. Можете знайти купу інформації вже, відосики в інтернеті, як на них дубасять. Вот, ну що, очікуємо, наскільки я знаю, літр. Да? І баги, здається, вони розробляють. А загалом завод позиціонувався як виробник таких, не скажу, що преміальних, але такої середньої якості мотоциклів з Китаю. Мотоцикли у них теж феноменального дизайну. Під чопери, там, під стріти роблять, під класичні мотоцикли, там, а-ля Harley Davidson, там, а-ля Triumph і так далі. Дизайни дуже круті. Значить, дизайнеру їхньому треба пляшку поставити. Все, контакти в шапці профіля. Кому треба, дзвоните, замовляйте. Круті апарати, крута потужність, нормальна якість, високий комфорт. Руляться вони класно. Ми отут покатались, у нас вистачає всякого. Тут виїзд у нас за промислову зону. По бордюрах, по нерівностях. На серйозне бездоріжжя поки що не їздили, але отак на тому, що у нас є, їде квадрик круто. З місця підриває класно. Ну, у нього провалу немає практично там, напевно, до 80 десь кілометрів за годину. Він розганяється досить динамічно. Після 80, звісно, там є вже спад. Він розганяється, але повільніше, ну, в принципі, так як і будь-яка техніка. Для вездехода, для квадроцикла дуже важливий крутний момент на низьких обертах, для того, щоб можна було стартувати в піску, в грязі там і так далі, і не розкручувати його в космічні оберти. Налаштовано, в принципі, тут все непогано, на мою думку.
так, як треба. Все, обняв, припідняв. Слава Україні, дякую нашим захисникам. Не забувайте їх підтримувати, бо завдячуючи їм, ви можете дивитися ці відосики, а я можу їх знімати. В описі під відео буде банка, наша банка на відновлення військової техніки. У нас зараз в сервісі 14 квадроциклів військових. Долучайтесь. Їбашим.